Ультиматум опозиції та підготовка до виїзного засідання. Сьогоднішній парламентський день був коротким, але неспокійним. Опозиція і далі утримує в облозі трибуни, вимагаючи дати раду силовикам. Регіонали налаштовані ухвалювати бюджет країни. В таких майже бойових умовах цього дня минуле хрещення п'ятьох депутатів-новачків, які отримали мандати на нещодавніх довиборах до Ради. До чого тут гречка, розкаже Ірина Павленок.
Гречка для депутатів-новобранців.
Дбати про благо вітчизни.
Популярну крупу із політичним присмаком принесли опозиціонери та депутат Ляшко. І засіяли нових колег. Найбільше дісталося Віктору Пилипишину. Він пройшов по 223-му округу Києва. «Свобода» обвинувачувала його у скупці голосів.
Хто на що вчився? Я так розумію, що вони вчились на це.
Крупу на голову отримав і Руслан Бадаєв. На 94-му окрузі на Київщині він виграв за відсутності реальної конкуренції, бо опозиціонера з перегонів зняли. Під ганьбу від опозиції та оплески від регіоналів складав присягу Микола Круглов, екс-голова Миколаївщини.
Дякую.
Співочому ректору Поплавському, який обійшов кандидата від «Батьківщини» на Черкащині, запропонували заспівати.
Нас б'ють, ми крепчаємо.
Вам кричали «заспівай», ми чули, коли ви виходили присягу складати.
Я думаю, це все впереді.
Леонід Даценко – єдиний опозиціонер, який потрапив до Верховної Ради після довиборів, як і інші, складав присягу у заблокованій сесійній залі.
Присягаю на вірність Україні.
Від учора опозиція блокує трибуну, вимагаючи відставки міністра внутрішніх справ, розпуску «Беркуту», звіту генпрокурора про переслідування активістів, попри закон про амністію. Регіонали вимоги вважають неактуальними і зосереджені на грошах. Кажуть, зараз головне – негайно ухвалити бюджет. Опозиція документ критикує, зокрема за збільшення видатків на силовиків, і заявляє, що перешкоджатиме його ухваленню. Регіонали заявляють, у бюджеті підвищення соцстандартів і готують на завтра плацдарм на виїзді, про всяк випадок.
Если наши коллеги создадут какие-то невыносимые условия работы в сессионном зале, тогда мы будем принимать какие-то решения.
Спікер Рибак, який головував сьогодні зі схованки в глибині залу, оголошує перерву за перервою.
Я оголошую перерву.
Але домовитися сторони не можуть. А надто після того, як опозиція дізналася про плани регіоналів спростити процедуру притягнення депутатів до кримінальної відповідальності. Микола Томенко заявляє, це тиск.
Ви генеральний прокурор, ви подали, ніхто не знає. Голові Верховної Ради, він вийшов, нікому не кажучи, поставив це питання, з вами зняли депутатську недоторканність. Без комітету, без розгляду, нічого.
Голова регламентного комітету регіонал Макеєнко підтвердив, зміни до регламенту справді зареєстровані, їх вносять різні депутати, але поки що його комітет їх не розглядав.
Там в тому числі і ці питання, і інші, і третє, і четверте, п'яте, десяте.
Розгляд бюджету заплановано на четвер. На вранішніх нарадах і опозиція, і більшість визначатимуться із планами. Депутати-новобранці, які сьогодні пройшли бойове хрещення в сесійній залі, теж мають оперативно визначитися і щодо бюджету, і на чиєму боці грати.
Я десь можу завтра вам відповісти на всі запитання. Я тільки вийшов Я вийшов зараз цілий із полю боя.
Екс-голова Миколаївщини Круглов уже написав заяву про вступ до фракції партії регіонів. Ірина Павлинок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.